Так. Коротше, надіюсь, що цей кружок більше не провалиться під землю. Давай, лежи. Та ти колись візьмеш це. Нарешті. Коротше, підходимо до цієї зеленої труби, вставляємо. Хаус е хаус. Летимо. Так, давайте робимо Формулу 1. Хочу, щоб в гру додали Формулу 1. Козу якусь таку зробили швидку, якусь цю кльову козу. Так, дивіться, ми йдемо або сюди, або сюди. Ми підемо і туди, і сюди. Так, тут якийсь офіс, лабораторія, тут навіть людина є. Ну, коротше, ми це все можемо валяти. Тут, напевно, ще якісь досліди роблять. І ми можемо зайти сюди, але ми це будемо робити на кінець, щоб вибрати. Так, ну, значить, ми спускаємось, і в нас тут є якась незрозуміла гірка. Я не знаю, що вона таке означає, але можна зробити ось так. І це дуже навіть кльово. Можна робити всякі різні класні шоти через цю локацію. Але я роблю огляд, а не шот. Так. Ну, коротше, катаємося на цьому пінгвіні, він є у кожному. Чого? Бо ця коза ніяк не добувається, вона є всіх. Вона від самого початку є. Вона не купується, вона не добувається, вона просто собі є. Добре. Тут є ще смітники, що? Прям такі смітники, та як у місті прям. Щось тут не так. Ну, да. Тут дуже багато цих дерев'яних ящиків. Я не знаю, навіть, походу, на поверхні нема так багато. До речі, ми ще зробимо один дослід в кінці. Подивимося, що це можна назвати як окрему локацію. Коротше, я вже цей дослід робив, але покажу і вам. Добре. Поки що йдемо сюди. Що в нас тут є? Матраси. Давайте йдемо до матрасів і баскетбольні м'ячі. Нащо тут баскетбольні м'ячі? Ось це я одне не розумію. Реально вони й тут є. Стоп.
Куди вони ділись? Пінгвін, ти що, їх з'їв? Алло! Так, ця локація, видно, що вона багана трошки. Але не так, як ММО. Я думаю, що хто грав, хто був на четвертій локації, а це ММО, то той зрозуміє, що вона дуже реально багана ця версія. І ми попали. Що це? Ми попали назад в лабораторію, тут є якась штучка. Давайте її візьмемо на дослід. Це так, Формула 1. Формула 1 летить в повітрі. Давай. Що це за штука? Не знаю, що це за штука, але вона гарно виглядає. Так. Щось мені вже ця кльова коза не дуже подобається. Давай, ну, подобається, але просто вона мені трохи мішає. Так. Вона прям зразу летить. Якщо нам ще одна буде потрібна, то візьмемо. Так, ми мали йти до вентиляторів. Як ви пам'ятаєте з мого попереднього відео, сюди ліземо і ми вибираємося і отримуємо антигравітаційну козу. Але ми зараз тут не за антигравітаційну козу! Це що тільки що таке було? Так, алло, мені не сюди. І <laughs> це круто! Давайте. Що тут? Тут взагалі немає нічого цікавого. Ми виходимо сюди і можемо ось так. Беремо кльову козу. Класі. О! О, в мене є ідея, але не думаю, що вона ідеальна або геніальна. Я не знаю, яка вона. Напевно, що не працює. Коротше. Я зараз попробую сюди потрапити, подивитися, що там є цікавого наверху. Так, щось в мене не виходить. О, ну, рахуй, попали. Так, і нічого цікавого. О, до речі, а я телепортируюсь, якщо тут наверх? Ні. І, до речі, прикол в тому, що ми можемо повернутися в ту саму трубу. А це що за дірка? Можна так зразу влітати? Я щось так біг, що навіть не замітив. Давайте. Куди це я? Ух, ну тут є якісь гроші. Бо City Buy там є гроші. Ну, коротше. Давайте, давайте. О! Ось прикол в тому, що ми сюди можемо вернутися. Але чи зможемо ми через цей хід вернутися? Якщо це би був би якийсь хорор, то це би тунель би реально був хорором. Ні, тут просто ось ця стіна, і не зрозуміло, звідки ми сюди попали. Але Що там? Так. Давайте ще. Бля, пінгвінчик. Пінгвінчик, тобі що, погано? На всякий пожарний візьму ось цю козу. Що тільки що було? А зараз ми робимо досліди. Пам-па-па-па-пам. Пам-па-па-па-пам. Наша улюблена рубрика. Стоп. А, це тільки перший раз. Щось я туплю. Ну, коротше, зараз ми подивимося, де ця локація знаходиться. Як це оприділити? Нам потрібна стара коза. Old Goat. Така коза добувається в ММО, але я її просто купив. Коротше, йдемо сюди, в тунель. Десь ось так. Стаємо і беремо цю саму козу. У мене є практично всі кози, лише не одної нема Waste of Space. Так, ось Old Goat. Так, зараз ми подивимося. Так, о, нам. О, так. О, давайте зараз подивимося, де як ми бачимо, це просто якась окрема локація. Реально. Ну-ка. Ні, дивіться. Ну так ставати. І давай. Ось. Так, щось там. Щось. Я боюся, що ми зараз забагаємося. Коротше, якщо ви хочете ще раз подивитись, то краще перемотайте. Бо я зараз може щось натворю, і зараз у мене гра вилетить. Беремо кльову козу. Ну, коротше, беремо ось цю. Бачите? Тільки я вже загубився. Ні, нам не туди. Нам сюди. А де це ми? А, все добре. Так. І всі. Так, ще один дослід. А про що цей дослід буде? Ну, коротше. О, так. Ми маємо зайти якісь підозрілі речі. Підозрілі речі — це я. Що я тут забув? Напевно, що нічого. Ну, коротше, думаю, що ви вже роздивились цю локацію, все зрозуміли. І думаю, що на цьому вже можна прощатись. Але ми ж то ще з вами не вийшли. Тому я вже в попередньому відео показував, як вийти. Саме на цьому місці я казав, що про цю локацію знімлю огляд.
Так, і, до речі, ви замітили? І там, де ми, коли нас перекидую сюди, то там ще якась є штука. І замітьте, у нас є ось така. Во. І я думаю, що це теж відноситься до нашої секретної локації. І воно змінює розмір кози. Це дуже навіть цікаво. А тепер я хотів ще зробити про королівство коз, але це буде достатньо скучно. Тому, ну, достатньо нудно буде. Тому прощаюся з вами. Ну що, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім вам па-па! Уху!